Повернув абсолютно всіх в реальність, і Україну, і всі країни Європи, Європейського Союзу. Є на це реакція, і вона досить бурхлива. Я думаю, сьогодні ще, сьогодні, завтра, післязавтра буде ще дуже багато з цього приводу інформації. Давайте до всього по порядку. Зараз ми з вами е, це все розберемо, тому як Європі справді є за що переживати. І, е, можливо, не просто так Трамп перед цим сказав, що Європа має взяти відповідальність за свою безпеку на себе, що, в принципі, всі, окрім Польщі там і країн Балтії, просто-напросто проігнорували. І тепер небезпека стукає просто в двері Європи. Давайте розбиратись, дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписаний, сімдесят відсотків дивиться без підписки, тож робіть це просто зараз. Також, якщо комусь з вас потрібні послуги бухгалтера в Польщі, я раджу компанію Sonnari. Всі відповідні деталі будуть в описі також до цього відео. Залишайте заявку, вам нададуть консультацію. В них найкращі експерти і найнижчі ціни на ринку Польщі. Тож, якщо ви шукали собі хорошого бухгалтера, то можете до них звертатись по будь-яким питанням. Отже, тепер The Telegraph пише, що зараз світ належить Путіну і Трампу. Америка більше не гарантує безпеку України та Європи, що може означати поступки Кремлю, який прагне вирішувати долю України без її участі. За одним з можливих сценаріїв, окуповані території залишаться під контролем Росії. Україна не отримає членства в НАТО чи гарантій безпеки, а миротворча місія обійдеться без США. Нагадаю, що е, сам Зеленський на днях робив е, якесь своє дослідження і розказував в одному з інтерв'ю своїх багаточисленних за останні дні е, про те, що на сьогоднішній день кількість бойових бригад в Україні вища, ніж кількість бойових бригад у всього Європейського Союзу, тобто в тих країн НАТО, які знаходяться на території Європи. От, і е, якщо так порахувати, то це менша армія, ніж в Україні, і це означає, що в них менша в три рази армія, ніж в Росії. Тобто, про яку миротворчу місію насправді може йти мова, взагалі незрозуміло, як це мало би виглядати. Якщо е, взяти всю Європу, Росія все одно за них е, сильніша, без допомоги Сполучених Штатів Америки. Британське видання припускає, що без серйозних оборонних інвестицій Європи е, ситуація може розвитись за найгіршим сценарієм. Росія через декілька років повернеться, захопить Харків і Київ, а потім випробує НАТО на міцність. І так як ми бачимо, що на сьогоднішній день, на жаль, окрім Польщі і країн Балтії ніхто не готується, свою безпеку не зміцнює, кошти не інвестує, то можемо робити висновки, до чого насправді це може призвести. Далі.
Вчорашня, вчорашні розмови е, Путіна з е, Трампом також нажахали Європу, і є вже е, така спільна заява, так, е, Паризька заява міністрів вона називається, ми зараз про це поговоримо. Європа вимагає участі в переговорах щодо війни в Україні. Міністри закордонних справ України, Франції, Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та представники Європейського Союзу заявили про готовність посилювати допомогу Україні. Ми готові зміцнювати підтримку України, ми віддані та не, її незалежності, суверенітету та територіальній цілісності перед лицем загарбницької війни Росії. Ми поділяємо мету подальшої підтримки України, допоки не буде досягнуто справедливий, всеосяжний та стійкий мир. Мир, який гарантує інтереси України та її європейських союзників. Тобто бачимо, що Трамп, знаєте, е, ніби й зробив дуже жорсткі заяви в сторону України, але він, я думаю, що це робилося спеціально для Європи, бо е, напередодні країни Європейського Союзу, які входять до НАТО, сказали, що вони, на жаль, не можуть збільшити свої видатки на е, оборону. От, і тому, ну, типу, лишаються все, як і є, далі на плечах Сполучених Штатів. Я думаю, що ця заява і ця розмова з Путіним також відбулася не просто так, а в першу чергу для того, щоб е, вернути Європу, знаєте, трошки в реальність Трампом і показати їм, що вони мають брати відповідальність за свою безпеку, за свою обороноздатність на себе, а не віддавати її на аутсорсинг Сполученим Штатам. Далі. В генерального секретаря НАТО Марка Рютте спитали, чи, чи вважає він розмову Трампа з Путіним початком зради України. На що він відповів: ви забули згадати годинну розмову Трампа з Зеленським цього ж дня. Таке враження, що дзвінок Трампа Путіну був успішним. Ми всі хочемо миру для України і хочемо зробити, щоб Україна була в найсильнішій позиції. Дуже важливо, щоб мир був довготривалим, щоб Путін не намагався ніколи захопити навіть маленької частини України. І я думаю, що таку думку поділяє Трамп і його команда. В принципі, я не можу з цим е, е, поспорити. І на сьогоднішній день, е, що ми маємо? Ми маємо просто дуже багато заяв. Заяв, на які реагують всі дуже гостро, а насправді чи потрібно так гостро на них реагувати? Звісно, що ні. Бо е, так само гостро реагували на слова Трампа, що він закінчить війну за двадцять чотири години. І точно так само, коли зараз всі там розказують, що України не буде в НАТО, США нічим не поможуть і просто віддадуть Україну Росії, е, на це також реагувати, я вважаю, не варто. Не варто, це внутрішньоукраїнська повістка. От, і тут потрібно просто почекати, подивитись, що буде. І я думаю, що Європа не залишить все, як є. Бачимо, що вони зараз і вимагають своєї участі в врегулюванні конфлікту в Україні Європа, на, Європа і Європейський Союз. І е, з іншої сторони, е, також зрозуміло, чому Трамп себе так поводить, так? Бо він їм е, натякнув на те, що потрібно збільшувати оборонні бюджети до п'яти відсотків. Єдина країна, яка наближена хоча б до цього, е, велика країна Є С, так, яка хоча б приблизно е, коливається в цих цифрах, це Польща, яка там майже досягнула п'яти відсотків, а всі інші е, мають там від одного до двох відсотків і, в принципі, їх нічого не парить. І я думаю, що Трамп саме через це точно так само відноситься і до Європи, е, бо він розуміє, що на сьогоднішній день вся обороноздатність Європи лежить на Штатах, і потрібно зробити щось і якось для того, щоб Європа взяла цю відповідальність на себе. А для цього потрібно, щоб вони відчули якусь реальну небезпеку або реальну зміну політики Сполучених Штатів. Тож тут потрібно просто чекати, панікувати однозначно не вартує. Далі. Дуже дивним для мене є оця вся полеміка з рідкоземельними металами, бо е, декілька днів тому, коли це все почалось, Зеленський нам розказував, що е, рідкоземельні метали можуть стати козирною картою в перемовинах зі Сполученими Штатами для забезпечення миру в Україні. От, але що ми маємо на сьогоднішній день? Зеленський е, поспіхом намагається підписати цю е, угоду про рідкоземельні метали в той час, коли жодних, жодних абсолютно деталей е, миру і з якихось гарантій безпеки для України немає. Так? І от Зеленський повідомив Трампу, що Україна отримала драфт угоди щодо рідкоземельних корисних копалин і почала аналізувати пропозицію. Е, про це говорять джерела Суспільного в Офісі президента. Що хочу сказати. Е, розмови про мир в Україні тривають вже, ну, багато років. Розмови про рідкоземельні метали тривають три дні. Але е, угода про рідкоземельні е, метали вже є, е, її вже відправили, підготували і відправили в Україну. При цьому про мир немає жодного слова. Це дуже і дуже дивно. Остаточну відповідь нададуть в Мюнхені під час зустрічі з віце-президентом США Ді Венсом. Сам президент Трамп не зверта... не звертався е, підписати цю угоду. Обговорення йшло з міністром фінансів США. Президент Трамп все сприйняв в розмові позитивно, додав співрозмовник. Тобто, е, тут також побачимо, що буде відбуватись на цій Мюнхенській конференції, як це все буде. І е, що хочу сказати, що наступні декілька місяців будуть максимально різними для України, для українців. Так, бо на сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо вже нарешті контакт Трампа з Путіним. Це й мало статись, тому розводити там дуже сильно зраду немає сенсу. Трамп казав, що він одразу поговорить з Путіним і дуже швидко там закінчиться е, війна. Звісно, що не станеться, бо це просто популізм, але е, тим не менш. Далі, одразу ж після е, цих всіх розмов вводяться е, санкції проти Порошенка. І також е, прихильники Порошенка дуже зараз розказують, що от Порошенка не випускають там за кордон, він не може як лідер опозиції е, щось десь там робити. На сьогоднішній день я особисто вважаю, що в Україні немає абсолютно ніякої опозиції. Бо, е, а оце все, що, як, що відбувається з Порошенком, це просто якась гра в опозицію, знаєте. Це як в Росії опозицією Путіна завжди був Жириновський. Це приблизно те ж саме. Коли в критичних питаннях все одно е- він підтримував те, що говорить Путін. І тут те ж саме, так? Коли ми, коли е- людей не випускали за кордон всіх інших, а не Порошенка, то е- якби він і його партія мовчали про закриті кордони. Коли пішла мова про вибори, він також сказав, що вибори зараз не потрібні. Коли Т Ц К відловлювали людей, запихували їх в бусики, і ну, це фактично були викрадення і використання е, Збройних сил України проти цивільного населення, що напряму заборонено Конституцією, е, він також мовчав. А тут почали говорити. Тож, е, я вважаю, що також не потрібно так різко на це все реагувати. Це їх звичайні політичні ігри, і вони, я думаю, що вже давно про все домовились. Що, підсумовуючи це відео, що хочу сказати. Європа зараз, знаєте, потрошки приходить в себе, Україна потрошки приходить в себе, і Трамп, як обіцяв навести оцього шороху, так він це і робить. Далі будемо дивитись, що відбудеться на Мюнхенській конференції, а також подивимося, як буде змінюватись риторика країн Європейського Союзу після цієї конференції. Що думаєте з цього приводу? Чи справді побоювання Європи про війну проти Росії є виправданими? Бо в Польщі це транслюється вже досить давно. В інших країнах не знаю як, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, друзі, за увагу. До зустрічі!